Комунальні служби чистять вулиці від снігу. Сьогодні черга дійшла до приватного сектору району Можайка. Починаючи з 25 березня від снігу вже очистили близько 250 вулиць приватного сектору. Тему продовжує Роман Гах. Ми знаходимось на районі Можайка. Тут з 9 ранку грейдер чистить вулиці приватного сектору від снігу. Конкретно зараз чиститься вулиця Можайського. Окрім цієї, комунальники прибрали від снігу іще понад 10 вулиць району Можайка. Трудності такі, як оставляють машини на дорозі вулиці вузькі камні під заборами. Гіляки не обрізані на деревах. Я проживаю в Мажайську, 4 У нас там ніхто не чистив. Своїми силами старались чистити. У мене, коли випав снег, мама калітку не могла відкрити. Влезла через забор, вилізла, перелізла, то і сніг було аж ось вот так от по груді. Я дуже доволі тепер, хоч пенсіонерам є, бо у нас там пенсіонерів живуть і молодих мам з дітьми, що буде тепер ходити по дорозі. Очень много улиц осталось, таких вот, как улица Можайская, заснеженных, что еще не ступала нога человека, как говорится. Ну, стараемся как-то разгребся там, где особо заснежено. Но основная масса людей относится с пониманием и уже давным-давно поработали сами лопатами, сами красиво все вычистили. Как говорится, бонусный месяц зимы. Ніхто ж не ожидал, що такое количество снего випаде. І тим більше были э, були засипані, то потому техніки не вистачало. На выходные давали э, тот грейдер, який був дежурний на захоронения, э, захоронення, якщо хтось умер. Це було. А так основні улицы вже почали чистить чистити з понеділка, тому що ну, просто техніки ж не вистачає на всіх. Загалом, за останні три дні, комунальники очистили від снігу близько 250 вулиць приватного сектору. Роман Володимир Гірявенко, телеканал Віта.